Всім привіт! Сьогодні у нас буде чергове прання на пральній машині Bosch. У мене піді мною гора речей. Приступаємо до завантаження. Тут у нас такі всякі різні. І джинси, і плед. Все, все, що тільки можна. Машинка буде повністю забита, я думаю. Не переживайте, там деякі кольори, вони не линяють. Тут ті всі, всі речі вже повимивалися, нічого їм не буде. Тут і рушники, і все, що тільки можна поставити. Я ще пізніше, друзі, поставлю після циклу ще один віджим додатковий. Я пізніше розкажу, чому. І, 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 і ось так. Так, тепер мої речі пішли. Пляжний рушник. Плавки. Так. Я надіюсь. Знаєте, от, от по, по кількості забитого барабану, я так чесно думаю собі, що буде соцлок. Тому що тут і плед, і джинси, і все, що тільки можна загрузити. Правда. Це чиста правда. Знаєте, з другої сторони не хочеться машинку перегружати, ну але треба все повипирати. Тим більше машинка восьмикілограмова, то я думаю, можна і попрати так. Але я думаю, що <laughs> буде погано пратися, напевно, все ж таки. Ну, але нічого. Так, це все. На цьому ми все загрузили. Машинка повна доверху. Засоби для прання. Весь гель, який тут був, тридцять мілілітрів, ну тут навіть може менше цього геля Formil, Color, е, барабан. І ще я зараз додатково насиплю порошку для кольорового Formil. Все. Готово. Півтора ковпачка ополіскувача і от стільки порошку додатково.
Так, програма стандартна. Мікс сорок. А, мікс сорок градусів. Віджим ми міняємо на вісімсот. Чому? Бо тому що я не хочу, щоб мої речі розтягувалися. Нехай це все поки що відіжметься. І, до речі, пляжний рушник не можна вище сорока градусів прати. І вище вісімсот його віджимати не можна, бо він пошкодиться. Майте на увазі, якщо маєте такі рушники, не вище вісімсот обертів і не вище сорока градусів. Одна година, і потім я ще, коли цикл закінчиться, я переставлю ще, поставлю додатковий віджим на тисячу двісті чи на тисячу обертів, віджму кілька пар джинсів і рушники. А поки що ми запускаємо машинку. Все. Все, пішла. Як включ... Як е- набереться вода, я включусь. Пішов набір води. Потрошки починається замочування. Я впевнений, що виб'є електрику через е, кілька хвилин, но вже як буде, так буде. Нічого, воно все рівно буде прати. Ну, чесно, я сумніваюся, що за одну годину може випратися така кількість речей. Цикл прання йде півгодини чи сорок хвилин. Там, сорок хвилин. Ну, але, ну, що вже є? Ну, що, що є, то є. Ну, нехай буде так уже. Ну, правда. А мене, до речі, можете запитати, ну, чому так речей багато? Це ж ексклюзив. А чому я останнім часом перестав відповідати на коментарі? Ви не переживайте, я на них все рівно відповідаю, просто не завжди, коли є можливість. Але я обов'язково на них відповідаю. Ви самі розумієте, чому я деколи не можу відповідати на коментарі, ви це прекрасно знаєте. Ще багато речей, бо тому що була поїздка. Куди, це вже не так уж і важливо. І то, ну, такі справи. Чекаємо, поки всі речі замочаться, бо тому що тут води треба дуже-дуже-дуже багато. Бо тут, знаєте, як в суху землю, то вода лється. А так як в суху землю, от бачите, ще от, от по, по суті мали би речі вже по, по чуть-чуть мочитися, вже, ну, досить так мали би вже нормально змокнути. А, а от, а бачите, як ось.
Ніяк. Ось як. От воно вже починає по чуть-чуть відставати від стінок, але все рівно то мало. Вода лється як в суху землю. От вона хоч і намо... намочить ті речі, але то нічого не дасть. Треба, щоб води було багато. Мені здається, що мені треба буде води набрати. Хоча, може, і не треба, може вона сама набере стільки, скільки їй треба. Ну добре, нехай замочує. Включусь тоді, коли буде вже нормальне прання. Так, ну що ж, замочування пройшло успішно, речі всі мокрі. Е, води я ще підливав достатньо, так, бо тому що речей дуже багато, сюди води як в суху землю лилося. Плюс ще та електрика однозначно вибила разок. І... і все. Води прийшлось залити немало, ну, щоб для якісного прання. Було сорок дев'ять хвилин, тепер п'ятдесят один, ну було п'ятдесят два, поки я ще камеру не включав. Ну просто, ну, накинуло кілька хвилин. Чутно характерний звук такий, що водичка хлюпає. Її було видно, коли я підбігав. Зараз її видно не буде аж так сильно, бо тому що... Бо тому що... Тому що, тому що речі мішають, заважають. Засобів я не пожалів, бо тому що правда, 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 бо тому що, ну, речей дуже багато, тому потрібно було нормально так засобів дати. Бачите, навіть якщо багато загружаєш, то дивіться, речі є лозяться по манжеті. Бачите, немає місця, і воно не може всередину залізти. Ну, от вроді залізло. І так кожна річ майже буде залазити на манжету. Ну, не кожна, але час від часу буде.
Йде цикл прання. Включимось тоді, коли вже буде підходити цикл прання до завершення. Було двадцять вісім хвилин, стало тридцять чотири. Прання завершується. Скло тепле. сорок градусів вже є. Надія, щоб був суцлок. Бо на пральній машині Bosch серія четверта, восьмикілограмова суцлоку ще ні разу не було. Ну, для мене один раз був, а для вас ні. Але, в принципі, я впевнений, що сьогодні суцлок, я думаю, буде. Бо тому що барабан забитий, об'ємних речей багато, плед є, багато води вбралося, все, рушники. Так що очікуємо віджиму. Пішов проміжний віджим. тридцять дві хвилини. Барабан вона не крутить чогось. Хоча пі, пі, а, он закрутила. Під час, коли зливається вода, то вона барабан крутити має. Але не, не крутила. До речі, води мало було. То, що вона злила, води було мало. Ну що ж, як думаєте, буде суцлок? Я думаю, що буде. Бо в барабані місця не було майже. Ну як не було? Та не було місця. Ну що, дивимося. Чут, чутно зразу, що хлюпає. Так. Так, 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 так. Це щось стекло. Що, нічого? Тут щось легеньке-легеньке. Та ну невже, що не буде суцлоку? Ну, пішов другий. Друга стадія віджиму. Та ну, не може бути. Ай, облом, облом. І розклад нормальний. З несильним дисбалансом. Яка жаль. Речей стіль... настільки багато, що по-любому би мав бути суцлок. Але немає. Суцлоку немає. Ну добре. Чекаємо полоскання.
Як я нагадую, вже віджим буде тільки вісімсот. Пізніше, після циклу прання, відіжмуться джинси і рушники на тисячу двісті. Джинси можна віджимати на тисячу двісті, бо тому що, ну, на тисячу тисячу двісті, бо тому що я вже розказував чому. Бо тому що вони тяжко віджимаються, і на вісімсот їм то буде мало. Все, віджим закінчився. Не понял. А, ой. Та, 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 та. Блін, знову віджим. Я просто <laughs> нечайно нажав клавішу більше води, і час додався, тепер віднявся, і тому вона порахувала, що ще раз треба віджати. Ну добре, тоді чекаємо полоскання. дев'ятнадцять хвилин було, стало двадцять три. Час накинуло. Е, проміжний віджим з першого полоскання. Я ще доливав води, води для якісного полоскання. Розклад ідеальний, бо речей багато. Ну, вже не ідеальний. Воу, як сильно. Ну, якісь бризгички стекли, але це не вотерлок. І не суцлок. Ну, але дисбаланс розвивався. Роз... Ну, розвився, можна так сказати. Я не знаю. Правильно, неправильно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой. Ем... Я думаю, що до того був слабший дисбаланс в інших відео, а це поки що самий сильний. Ну, правда, барабан підлітає так немало. Не слабенько. Чекаємо розгін до вісімсот, вже капельки якісь там. Вібрацію чути. І вона є.
До речі, а ще я хочу сказати, знаєте, чому така оця машинка така більш тиха, набагато тихша, ніж лижа? Е, розкажу чому. Бо тому що ел джі буває трошки шумніша, бо тому що в неї корпус хиленький такий, не дуже міцний. Він з часом, з деякими роками, з деякими циклами прання стає менш, менш стійкий. І він вже таке стає ніби не дуже надійний. О, дивіться, скільки кондиціонер полилося, прикольно. А в Bosch є от по бочках, от по цих, от з різних сторін, отут і там. Там стоїть такі, стоять такі спеціальні, ем, такі, типу, ем, як ті? Такі пухнасті прокладки, знаєте, таке, що наклеєне. Це називається шумоізоляція. І оці от штучки допомагають е- зробити пральній машині меншу, якби, мен... ну, може і меншу вібрацію, але я більше всього думаю, що це мен- менший шум зробити. От, от вони так придумали, от ці штучки наклеїли, і от тепер менший шум від неї йде. Тобто вона не така шумна, як ел джі, тому що в ел джі немає таких накладок. А тут є. В Bosch Siemens є такі накладки, а в ел джі немає. І тому ел джі трошки шумніша буває. Добре, нехай полощуть. Закінчується фінальне полоскання води. Е, по традиції доливається моєю допомогою. Ну і все. Фінальний віджим. І план до тисячі двохсот. Оу-оу-оу-оу. Охо-хо-хо. Прикольно. Ай. Тормознуло. Бо сильно барабан розхитався. Розхитало. Але знаєте, чим більше речей, і якщо погано розкладається, і вона, типу, пробує ще якось рівніше розкласти, то, то виходить, їй виходить тяжко. Бо тому що речі не можуть е, пере, перекрутитися, вони ж е, зміщені майже на одному боці. І хоч машинка й крутить в різні сторони, але речі не, не рухаються. Ну от знову.
Хоч і виглядає, що дисбалансу немає, але по суті він є. Ну добре. Чекаємо закінчення. Я тоді включусь. Все, вже вісімсот обертів. До кінця десять хвилин. Як закінчиться, включусь, включусь. Так, пралка закінчила цикл. Зараз включу її ще джот. Все. Е, джинсові мої шорти, все джинсове, кілька рушників. На тисячу двісті. Чи на тисячу? Ні, нехай буде на тисячу, тому що там той. А, чуть довше буде. Все, тисяча. Все вже, друзі, фінішируємо. чотири хвилини до завершення. Тисячка.